Добрий день! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачу. Отже, працюємо письмово разом зі мною. Перша задача звучить так. SABCD – чотирикутна піраміда, в основі якої лежить паралелограм. Точка М належить продовженню ребра DC, N належить BS. Перше. Доведіть, що пряма АМ лежить в площині АДЦ. Друге. Назвіть пряму, по якій перетинаються площини ДМН і СДЦ. Отже, побудуємо чотирикутну піраміду. В основі у нас лежить паралелограм. Отже, малюємо паралелограм. Ось у мене буде паралелограм. Так, далі. Давайте його назвемо. Так, А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. Так, вершина нашої чотирикутної піраміди точка С. Так, ми це ребро не бачимо. Буде точка С. І всі інші ребра ми бачимо, да? Поєднуємо СС, поєднуємо СД, поєднуємо СА. Запишемо, що це у нас вершина С. Так, отже, побудували ми зараз з вами чотирикутну піраміду, в основі якої лежить паралелограм. Далі, точка М належить продовженню ребра ДС. Отже, продовжимо ребро ДС. Так, зараз я рівненько, ось продовжимо ребро ДС. Поставимо в будь-якому місці точку М на продовженні. Ось у мене буде точка М. І точка N належить БС. Ось поставимо точку N. N. Отже, доведіть, що пряма АМ лежить в площині АДЦ. Почнемо доводити. Перше, да? Доведіть, що пряма АМ, побачили ми цю пряму АМ, лежить в площині АДЦ. Отже, що ми будемо робити? Ми знаємо, що точка М належить прямій ДЦ.
Також ми знаємо, що ДС належить площині АДЦ. Отже, можемо зробити висновок, що точка М теж належить площині АДЦ. Чому? Тому що точка М у нас лежить на прямій ДС. Далі, що можемо далі сказати? Що точка А, ми розбираємо зараз пряму АМ, да? Розібрали точку М, тепер точку А. Точка А належить площині АДЦ. Також можемо сказати, що точка М належить площині АДЦ. Отже, за аксіомою С2, аксіомою С2, і давайте її пригадаємо. Якщо дві точки прямої належать площині, то всі точки прямої належать цій площині. Якщо дві точки прямої належать цій площині, то всі точки, тобто вся пряма, да, належить цій площині. Що ми можемо сказати? Що наша пряма АМ лежить у площині АДЦ, що й треба було довести. Друге, що нас просять, назвіть пряму, по якій перетинаються площини ДМН. Знайшли цю площину ДМН. Давайте зараз поєднаємо МН. Частину ми не бачимо, а частину бачимо. Я зараз наведу цю пряму. Ось це ми бачимо. Так, отже, ДМН знайшли ДМН і СДЦ. СДЦ. Отже, по якій прямій вони будуть перетинатися. Починаємо розбирати. Що ми знаємо? Перше, ми знаємо, що... Зараз візьму олівець. Ми знаємо, що точка Д належить ДМН. ДМН. Точка Д, ось вона, да, належить площині ДМН. Далі ми знаємо, що точка М належить ДМН теж. За аксіомою С2, ми її щойно проговорили, якщо дві точки прямої належать площині, то всі точки прямої належать цій площині. Можемо зробити висновок. Давайте теж запишемо, що за аксіомою Якщо ви ще й не вивчили, будь ласка, вивчіть. Можемо написати, що пряма ДМ належить площині ДМН. Далі, точка С належить ДМ. Точка С, подивіться, належить прямій ДМ. ДМ, в свою чергу, належить площині ДМН. Отже, можемо зробити висновок, що точка С належить площині ДМН. Далі, що можемо сказати? Що точка Д належить СДЦ. Точка С теж належить цій площині СДЦ. Точка Д належить площині ДМН. Точка С теж належить цій площині ДМН. Отже, який будемо робити висновок? Оскільки дві точки належать одночасно двом площинам, то вони перетинаються по прямій, що проходять через ці точки. Давайте запишемо це. Оскільки дві точки належать одночасно двом площинам, оскільки дві точки належать одночасно двом площинам, то вони перетинаються по прямій, що проходить через ці точки, Отже, що ми можемо записати? Що площина ДМН перетинається з площиною СДЦ по прямій ДС. Ось наша пряма ДС. Площина ДМН перетинається з площиною СДЦ по прямій ДС. Отже, задачу ми з вами розв'язали.